Всім привіт! Хочу почати це відео із своєї старої роботи, яку я закінчила рівно рік тому. Це було 3 вересня, майже рік тому. Ось, і трошки хочу про неї розповісти, чому я повернулася до неї сьогодні. До речі, сьогодні відео буде тільки про процеси. Ось, наступне вже буде продовження примх. Наша гра, яка триває до 1 вересня, примхи від підписників. Ось, і в цьому відео я буду говорити тільки про процеси, не про примхи. Отже, повернемося. Це є Dimensions, RockyPoint, це є маяк. Ось кілька років тому я натрапила на відео, де йшла мова про прикмети у вишивці. Ось, і <laughs> почула, що маяк вишивається на бажання. Ну, до цього я про прикмети нічого не знала. Ось, і, в принципі, я думаю, що я це сприймала, що ми вишиваємо якісь речі, які нам подобаються. Це свого роду візуалізація, правильно? Це, як буває, роблять такі дошки бажань, ось, і ти візуалізуєш, до чого ти рухаєшся, і якісь мрії свої, і так далі. Так само я і до вишивки відносилася. Все ж я вишиваю те, що я хочу бачити в себе щодня. Я чи в кімнаті, чи в кухні, чи в коридорі, я насолоджуюсь цією картиною, і мені симпатичний малюнок, мені цікава тема, і навіть, може, і мрії, може, подорожі, може, ще щось. І я так це і сприймала. Але коли почула, що маяк – це конкретно на бажання, я <laughs> одразу придбала цей маяк і вишила його. На зворотньому боці перед стартом я написала бажання. Я хочу, щоб мій син поступив до університету. І на саме у нього була мета, це є стоматологія, dentistry. Ось, і саме туди. Значить, ну, це не дуже просто, тому що в Англії не так багато, тут 5 чи 6 університетів на все королівство, ось, які цим займаються. І тому, звичайно, що навчання платне, безумовно. Я знаю, що є студенти, які отримують, як це називається, навіть, боже, вилетіло з голови. Ось, отримують якісь кошти, коли навчаються, але взагалі для всіх навчання платне. Ось гранти можна, так, можна отримати гранти, вчитися безкоштовно і так далі, але це ми не копали в цьому напрямку, тому що не знаю чому. <laughs> От. Ну і я загадала таке бажання. Ще трошки, якщо в когось, може, діти-підлітки і їм цікаво, яка тут система в Англії, то я можу в двох словах розповісти. Значить, в школу ми пішли, Артур пішов в 4,5 роки, тому що день народження в нього в квітні, а почала школа в вересні. Ось це такий клас без номеру, і це як нульовий. Ось це щось таке між школою і садочком. Але ти вже в шкільній формі ходиш на 3 години щодня. Ось там з 9 до 12 приблизно, це є такий нульовий клас. І такий рік ось проходить. Потім іде year one, year two і так далі, ще 11 років. Ось, значить, в школу дитина ходить 12 років в загальному. Але це є просто середня освіта. Ось, я розумію, чому говорять, що ось освіта в Англії, в школі там так все просто і так далі. <coughs> Вибачте. Але середня освіта в Англії дається, щоб ти, навіть не знаю, як це гарно сказати, значить, тут більше виховують індивідуальність, дають початкові знання, дають, значить, загальні знання по багатьом різним предметам і так далі. Вчать тебе вчитися. Ось, і коли ти вже йдеш до старшого класу, і ти вже зрозумів, ким ти хочеш бути в майбутньому, тоді ти вже останні, по-моєму, 2 роки, так, чи два, чи три, я вже забула, обираєш менше предметів, але саме ті, які тобі знадобляться для продовження навчання. Після закінчення школи ти не можеш вступити в університет, тому що це недостатній рівень знань. Після закінчення школи можна вступити до коледжу, значить, отримати якісь професії, які не потребують університетського навчання, так? І вступити в коледж, і отримати професію і працювати. Або нікуди не вступати. А є така штука, як apprenticeship. Тобто ти знаходиш роботу по вибраній там спеціальності, їм потрібні працівники. І ти працюєш і паралельно навчаєшся. Ця робота може оплачувати тобі це навчання, і ти отримуєш досвід, і навчаєшся <clears throat> одразу працюючи. Або є третій варіант, по якому йдуть ті, хто хоче все-таки поступити в університет, і це є так звана sixth form.
Значить, так як Артур вибрав стоматологію, то він вибрав sixth form, де <clears throat> предметами йдуть науки, тільки науки. Це є таке двохрічне навчання, де ти вибираєш три або чотири предмети, які тобі необхідні для отримати найвищий, значить, level, потрібний для університету. Ось бувають sixth form там іншої направленості, бувають і, значить, психологія, там різні. Я навіть не можу сказати так чесно, різні, що там є. Але ми вибрали науки, тому що Артуру для вступу потрібна була математика, біологія, фізика і хімія. Він міг взяти чотири, але як ми ходили на день відкритих дверей, і там сказали, що чотири це надто багато. Що ті, хто брали чотири, то 99% від четвертого все ж відмовлялись, тому що вчитися багато, тяжко, ти там потрібно наверстати за всі роки в школі, тому що є таке поглиблене вивчення предмету. Ось, і він вибрав три предмети. І коли провчився там в Sixth Form уже один рік, значить, ти вже можеш подавати свої документи в університети, писати таке cover letter, лист, чому ти хочеш в цей університет, розповісти про себе і так далі. Це є, я нагадую, за рік до закінчення Sixth Form. Ти вже звертаєшся в університети, вибираєш їх. Ось, і він вибрав чотири, по-моєму, куди написав. І вибирав він різні рівні, ну, тому що дуже високий конкурс, важко поступити. Ось перші два йому відповіли, що все чудово, але ми вже заповнені. І тому ми зараз не розглядаємо взагалі нові схеми, нові листи, нових студентів. Ось, і тобто вже набрали якось наперед, не знаю. Ось, а університет із Ланкастеру, місто Престон, відповів, що так, приїжджайте до нас на співбесіду. Ось це буде таке інтерв'ю. Ну, ми почитали, що інтерв'ю для медпрацівників досить таке нелегке, що там навіть є такі, ну, як в Америці теж так, наскільки я знаю, ось там навіть є і актори, і є, які з себе там грають роль, значить, пацієнтів, які можуть тебе провокувати, можуть там виводити тебе, <laughs> кричати чи ще щось. Це перевіряється твій характер, твоя реакція на різні важкі ситуації. Також тобі можуть дати завдання сказати батькам, що їхня дитина там померла під час операції або щось таке. Тобто це таке інтерв'ю, глибоке, гарне інтерв'ю. Ось, і Артур поїхав туди. Це було весною, мені здається. Ось він прийшов в це інтерв'ю, приїхав задоволений, він подивився сам університетське містечко, йому дуже сподобалось, містечко класне. От, і сам університет йому дуже сподобався, і викладачі, і все, як це все пройшло. Ось, і він продовжував вчитися в своєму sixth form. І ось вони в червні здали там уже останні тести всі. Тестів було три предмети по три екзамени. Було 9 тестів. Значить, предмет розділявся, там математика розділялась на механіку, там якусь математику, на геометрію, ще щось. От, і так всі предмети по три екзамени. Ось він здав 9 екзаменів, і по закону всі студенти в Англії взнають свій результат 15 серпня. Вони приходять в школу, отримують конверти і узнають свій результат. І тільки тоді ти розумієш, чи ти вступив в університет. Ось. Ну, але до того потрібно оформити в банку студентський кредит. Це робиться наперед, навіть якщо ти не вступиш. Але студентський кредит ти вже оформлюєш, значить, там і батьки твої пишуть, заповняють, вони як гарантами виступають. Ось, і банк підраховує тобі суму, яка піде на оплату університету, вже цього конкретного, куди ти зібрався. Ось, також туди входять гроші на проживання і на харчування, мені здається. Ну, сума дуже маленька, не знаю, студенти йдуть підробляти, звичайно, тому що їм цього не вистачає. Або комусь батьки оплачують університет. Ну, у нас Артур буде оплачувати сам собі. Ось то він теж подав на цей loan, кредит. Також наперед ти обираєш кімнату в університеті, тому що потім можуть, ну, нормальних кімнат може не вистачити, залишаться такі, де ти з кимось будеш проживати, або де є спільний в будинку там ванна, туалет, душ і так далі спільний, то Артур забукував кімнату з своїм душем і туалетом в кімнаті. Ось, це все букувалося ще до того, коли ти взнаєш, що ти поступив чи не поступив. От, і це 15-го ми чекали ці результати, а десь числа 12-го Артур отримав лист з університету, що ми вже оформили direct debit на твою карту, і в жовтні вже зніметься оплата за університет там і за житло. Ось, ну, ми переглянулися, думаємо, ну, ніби добре, <laughs> але ми взнаємо тільки 15-го, чи він вступив. Ось, якось нам не прийшло в голову, що можна Вступити раніше. Ну так, ми недосвідчені такі студенти, це в університет вперше у нас в сім'ї поступає Артур в Англii. От, і коли Артур прийшов в школу 15 числа, він отримав свій конверт, і він подивився, що він здав дуже класну математику, ось, непогану біологію, але університет хотів біологію краще. Ось, ну і він позвонив туди і сказав: так і так, я отримав результати, в мене тут суперматематика, біологія B. І йому відповідають: а ви зараховані наперед без конкурсу. Ось, так що ви вже зараховані, все добре. Ми вам пришлемо імейл, коли приїжджати, куди приїжджати і так далі. Вітаємо вас. <laughs> Ну і <laughs> Артур, Артур був, звичайно, щасливий. Ось він поступив на Clinical Technician, це є зубний технік, який працює напряму з пацієнтами. Тому що звичайні зубні техніки не можуть працювати з пацієнтом. Для цього потрібен GDC number, General Dental Council, а це є щось середнє між лікарем і зубним техніком. Ось, де ти можеш працювати з пацієнтом, ось, знімати зліпки, доторкатися до пацієнта і так далі. І це, я навіть не знаю, чи є в Україні така професія. Ну, звичайно, я знаю, що є стоматологія, є зубні техніки, бо я, вибачте, теж зубний технік, і чоловік мій зубний технік. Ось, друге, що я не працюю по спеціальності, а чоловік працює. От, а це трошки краще, ніж просто зубний технік. Ну, добре, прекрасно. Ми були б щасливі, якби він на лікаря поступив, але так сталося, що поступив на такого лікаря <laughs> технічного, який займається протезуванням. Так, значить, робить протези і так далі. Ну, і до чого я це все вела, що, значить, я говорю: Артур, вітаю. Він каже: ти знаєш, я думав, що щось може піти не так, тому що все ж в мене краща математика. І я кажу: ти забув про маяк. Для чого тобі мама це вишивала? <laughs> Я вже не кажу, для чого були приватні вчителі, але це ж маяк, Артур, я говорю, йди, скажи дякую. І ось притащила я його сюди. Ось ще раз, пройшов рік, як я його закінчила, але принесла, бо хочу <laughs> все ж сказати, що ця прикмета спрацювала. Не знаю, звичайно, що спрацював тут Артур, тому що він вчився просто, це, я не знаю, йому треба медаль дати. Він дуже важко вчився, дуже багато вчився, він приходив зі школи, вчився з приватними викладачами далі, продовжував. От, і молодець, молодець, він гарно здав тести, він вступив. От, але, а якби не маяк, <laughs> що би було?
Якби не Маяк, може би сказав університет, ну, знаєш, не математику нам треба було краще, а біологію. Так. <laughs> Так що все ж це є така візуалізація, яка дає якусь підтримку все ж. Ну, от вам Dimensions. Цю раму я замовляла онлайн. Ось це була на замовлення, її робили по індивідуальних розмірах. Ось, і я вибирала і паспорту, і раму. І навіть тут було антиблікове скло, але я його сховала, бо я не люблю, коли є на вишивці скло. І обійшлась вона мені 60 фунтів. Я думала, що це дуже дорого, але кажуть, що це недорого. Ну, мова не про те, а про те, що там можна було вибрати, в принципі, рами ще дешевші. Але мені сподобалась саме ця. А можна було вибрати дуже дорогі, там і до 600 фунтів, і так далі. Ось, ну, я тут окремо все додається. Отже, ти береш паспорту, ти береш там першу раму і так далі, другу, якої ширини, якого кольору і все таке. Ось, якось у мене вийшло так, що воно все разом вийшло 60. Окей, добре. Ось, ну і далі продовжимо про вишивку. Значить, можете нас привітати. Наш хлопець вступив в університет з маминою допомогою Маяка. <laughs> Ось, далі про вишивку, дівчата, поговоримо. Наступний, ну, я зараз такий період, самі знаєте, що там примхи іде гра. Ось, і я якось не так багато вишиваю, але тим не менше вишиваю. І за цей період хочу вам показати, ви пам'ятаєте корову. Я вишила другий кусочок. І в мене є око. Значить, кусочок цей був, я взяла, ну, це була одна половинка, я вишила ще одну. Це на 3000. Ось, і зараз я вже маю тут 7,75%, майже 8%. Непогано, непогано. Ось, і прикольно вона виглядає. Я побачила, що я не буду освітляти ту ліву сторону схеми, тому що далі буде вже трошки світліше. І це, ну, я щось хвилювалася, що думаю, якось надто темно. Але мені здається, це не буде надто темно, так як інші сторони будуть світліші, і зараз уверх у неї вже шерсть буде світліша. Ну, шерсть, звичайно, вишивається вау, тяжко. Це просто ти вишиваєш гречку. Важко, важко. Ну, вже потім, коли закінчив, останні хрестики поставив, ага, ти вже видно, що, Боже, це ж склалося в волосся. Ось, а це така порода ще корови, знаєте, у яких зачіска. <laughs> От. Так що прикольно, вона мені дуже подобається, я взагалі люблю корів. От, і я буду продовжувати. Значить, ще за цей час, що я взяла повишивати, я брала вишивати Хатинку. Пам'ятаєте хатинку? Ось цю. <coughs> Я продовжую кашляти, вибачте. От, і взяла я тут ось такий квадрат. Отакий от. І він був на 4235, 4000 хрестиків, 4235. І ось так зараз виглядає. І вже видно тінь, яка падає від дерева. Ось на цей дворик. Так. І хатинка в мене зараз 21,4%. 21%. Хоча це буде дуже, ну, це буде велика така досить робота, картина. Всі свої багатоколірки я вишиваю на 18-му каунті. Це 18-й каунт, і він буде там, це, мені здається, квадрат пів метра, по-моєму, на 18-му. От, одна тільки в мене є багатоколірка, що я на 42-му конгрес Страміні вишиваю. Світ дитинства. Ось, і ось так хатинка просунулась на трошки більше, як 4000 хрестиків. Ось, теж буду продовжувати. І хочу показати вам третю роботу, і виглядає вона ось так. <laughs> Це наше прев'ю. Чому таке прев'ю? Тому що це є секрет. І ми не знаємо, що ми вишиваємо. Ось першу сторінку я закінчила, я під номером 1. І також під номером 2 Тетяна закінчила 31. Ми брали по сторінці. Тут є 36 квадратів, 36 листочків. І бажаючі обрали собі, сказали мені, який номер їм прислати, я вислала. І бачите, ми так обрали от так, сюди, сюди, по кутам. Всі чотири кути ми взяли, дві посерединці, одна з правого боку. Ось, і ще скажу кілька слів, що яке було, коли я написала про це в Телеграмі, що якщо хоч одна людина погодиться, то я буду це робити і буду вишивати. Зроблю цю таємну схему. Значить, цю схему я ніколи не покажу ніде. Ну, як ніколи, колись покажу. Ось, але зараз я її не покажу аж до того часу, доки ми не виш'ємо, ну, таку площу, щоб можна було зрозуміти всю картину. І коли вже буде видно, що виходить, яка картина це буде, тільки тоді я покажу повністю все. Ось, і я вишила одну сторінку, як я сказала, і зараз беру 32-гу, я вишила 33-ю, зараз беру 32-гу вишивку. Я настільки була здивована, що прийняли участь 11 людей, і нас зараз 12. Це які люди сміливі. Ну, правда, не всі вишивають, я розумію, що так і має бути, що хтось передумає, хтось побачить, скільки кольорів там і так далі, і вирішить не продовжувати. Так, це нормально. Ось, але багато вишивають, і 11 погод. Я була дуже здивована. Я думала, один-два, може, а тут Якось класно, супер класно. Бачите, які є сміливі, сміливі вишивальниці. Вишивають багатоколірку, навіть не знаючи, що це. Це так кльово, я рада, я рада. Я навіть думаю, чи пішла би я на такий експеримент, якби це от не я розробляла цю схему. Я думаю, так, я би пішла. Просто, звичайно, залежить від стилю або смаку того дизайнера, з ким би я це робила. Якщо би я бачила, що от більшість робіт у нас мені подобаються, от саме картинки, які він вибирає, так, я би пішла теж. От, ну, на жаль, така гра раніше не проводилася, і тому в мене не було шансу спробувати. Ось. Вступити можна, між іншим, в будь-який час, термінів у нас немає. Значить, які правила? Просто, якщо ви рішились на це, ви мені говорите, яку сторінку ви хочете, я вам її висилаю, і коли ви її вишите, тоді ви її вишите. Тоді ви попросите наступну. Тобто немає, щоб ти була тут у мене 5 числа і все. Вишивай. Вишивай, коли ти можеш, бо у людей багато процесів, так? Так само, як і у мене. Ось я не можу тільки щось одне вишивати, мені хочеться і то, і то, а дещо вже давно не бралося, і теж хочеться його взяти. Ось, так що, кому цікаво, хто ризиковий, не боїться, будь ласка, приєднуйтесь, <laughs> ми приймаємо до нас. Ось, ну що ж, покажу я цю вже сторінку, не буду вас мучити. Ось, що це, ніхто не знає. Ось що навишивалося. І тут в мене є 2,5 тисячі хрестиків. І це є 2,71% від роботи готової. Сторінки маленькі, як бачите, на 2,5 тисячі. Ось, не треба їх там роками вишивати. Вишивається досить швидко, нелегко, бо це багатокольоровка. Не просто. Тут є розсип. Ось, ну, так, така робота, багатокольорова робота. Це нема такого, щоб вишив. Просто легко, вверх-вниз, вправо. От, класно, мені, ну, що тут казати, поки що подобається. <laughs> І от наступну я буду вишивати тут сторіночку. Ось, може, вже трошки буде зрозуміліше. Ну, але ви знаєте, щоб щось конкретно побачити, багатокольоровка така штука, що там треба, звичайно, більше вишитого. Так, і зрозуміти, що тут є. Ось, тем тут багато. Я можу сказати тільки одне, що в цій схемі є кілька тем. <laughs> Ну, яких кілька, побачимо пізніше. Ось такий у нас сьогодні був випуск, тільки про вишивку, трошки про навчання.
Трошки про сім'ю, так. І наступну я підготую вже по примхам, так як маю зобов'язання зробити далі схеми і маю бажання. Ось. І взагалі треба робити схеми, виставляти. Це ж магазин же є, ні? Треба щось робити, робота. <laughs> Все, дякую вам. Дякую вам за участь в цьому спільному таємному проєкті. Ось схему я назвала «Секрет». <laughs> Дякую цим сміливчикам. Так, дякую також за перегляд. Всього вам найкращого. І скоро зустрінемося з новими схемами.